Доброго дня, дорогі підписники та гості нашого каналу. Сьогодні останній день квітня, і я хочу сьогодні провести оцінювання буряку, який був висаджений розсадою та який був висіяний насінням у відкритий ґрунт. Отже, на розсаду ми сіяли буряки Зепо та Водан. Посів насіння у касети відбувався 4 березня, отримали сходи 8 березня. На цю грядочку висаджували ми вже 15 квітня і потім прикривали плівкою, так як обіцяли заморозки на 19 квітня. Ця грядочка з буряком була висіяна з насіння 2 квітня, одразу ж накрита плівкою для отримання ранніх сходів. В принципі, сходи так ми отримали доволі таки швидко. Тепер поділюся своїми враженнями. Отже, ця грядка зійшла з невеликими просівами, оскільки неможливо вгадати, як зійде дана насінина в порівнянні з висадкою розсади. І, звісно, величезний мінус, який при висадці насінням, це потім боротьба з бур'янами. Ми бачимо, що ось висадка розсадою відбувається у підготовлену заранше грядку, і тому розсада висаджується в чисту, без бур'янів землю, і тому краще приживається. Як видно на відео, грядочка чиста, бурячок прижився майже 100%, тому, в принципі, такий метод гарний. Цей також гарно виглядає бурячок. В порівнянні з розсадою він майже не відрізняється розмірами, але просіви і боротьба з бур'янами є величезним недоліком такого посіву. Далі тепер буде оцінювання врожайності. Наступне відео я зроблю огляд на вагах буряку, який ми отримали і з висадки розсади, і з висіву насіння. Дякую вам за увагу, слідкуйте за нами. До побачення!